Любі друзі, мої вітанечка. Ну що це за рецепт? Ви собі навіть не уявляєте. Цього рецепта мене навчила одна італійка, і я хочу вам також його показати. Друзі, цей рецепт готується швидко, готується просто з доступних інгредієнтів. І що саме головне, не потрібно чекати, поки він вистоїться, поки він просочиться. Готується, друзі, буквально з тих інгредієнтів, які є, можна сказати, під руками і які є в кожного в холодильника. Ну, окрім персика. Персик можна замінити будь-яким фруктом. Ну що, давайте почнемо приготування. Глоток карпатського чаю і можна починати готувати, друзі. А почнемо ми з двох курячих яєць. У мене це магазинні звичайні яйця, якщо є домашні, ідеально просто. Розбиваємо в глибоку миску. Сюди до яєць, друзі, додаємо цукор, 4 столових ложки цукру. Також ванільний цукор, один пакетик, тут в мене 8 грам. І натремо цедру одного лимона. У мене лимон маленький, друзі, якщо лимон великий, натирайте половинку лимона. А який аромат пішов. О, це мені подобається, друзі. Я цей торт уже готував, тому я знаю, який результат я очікую. Ось. А ви зможете зрозуміти цей смак тільки тоді, якщо приготуєте. Можете сміло готувати, не переживайте. Немає нічого складного абсолютно. Ви знаєте, мої рецепти, друзі, швидкі, прості у приготуванні і дуже-дуже смачні. От спеціально, друзі, хочу так вам донести інформацію, щоб все було просто, щоб ви все змогли повторити за мною. Тепер все це гарно перемішуємо до однорідності. Так, гарно перемішав, друзі, ось така консистенція. Цукор повністю розчинився. Тепер ми беремо вершкове масло. У мене тут 140 грам. Жирність вершкового масла у мене 82,5%. Чим жирніше, тим краще. Добавляю сюди. Воно у мене таке, бачите, трішки підтоплене. Стояло в кімнатній температурі. Собі завчасно його дістаньте з холодильника. Так, маселко гарно також ми умішуємо. Розтоплювати у мікрохвильовці його не потрібно. Просто завчасно дістаєте і все. Перемішав, ось така консистенція, друзі, вийшла. Тепер ми сюди додаємо 300 грам борошна просіяне вищого гатунку. Добавляю все зразу. Вінчик забираю. Ну і зараз швиденько починаємо замішувати тісто. Спочатку я замішую дерев'яною лопаткою, для того, щоб мені це все не прилипало до рук. Ось такими рухами. Об'єднаю сухі інгредієнти з рідкими. І почнемо замішувати тісто. Друзі, тісто місити довго не потрібно, не переживайте, все тут дуже швидко. Друзі, перемішував ложкою, бачите, вийшла у нас ось така консистенція. Консистенція зарідка. Дивіться, зараз цю консистенцію перемішайте ось так буквально ложкою 2 хвилинки. 2 хвилинки перемішайте, тісто тоді буде набагато краще, еластичніше. Ложкою вимішав, тепер сюди, друзі, просіюю 50 грам борошна. Все, і починаю замішувати. Тут уже нам ложка не потрібна. Тут уже ми замішуємо руками. Друзі, тісто дуже ніжне. От я вам кажу, ви добавите 300 грам борошна, зробите все, як я, вимішаєте 2 хвилинки. Ось тісто таке буде, знаєте, трішки, ну, воно буде липке, рідковате. І коли ви добавите 50 грам борошна, ви відчуєте, просто подивіться.
Воно ніжніше. Мені цей торт набагато більше смакує і подобається, ніж випікати коржі. Якийсь торт там на коржах. Цей мені смачніший. Ну і він легше готується набагато. Тісто повністю готове. Тепер, друзі, дивіться, що ми робимо. Ось таке воно вийшло. Гарне, еластичне. Ділю його на дві частинки рівномірних. Так, одну частинку я ставлю назад в мисочку і накриваю харчовою плівкою, щоб воно не обвітрювалося. Можете просто рушничком накрити і все. А з другим тістом ми зараз будемо працювати. Беру форму. У мене тут форма, це роз'ємна форма, друзі. Діаметр 24 см. Ось, до речі, такі форми є в магазині «Щасливий Кухар», якщо ви хочете собі придбати. Так, беру тісто. Ось так я його ставлю. За допомогою ось так пальчиків, друзі, я його розрівнюю по всій формі. Можете зробити це тачилкою, а можете зробити як я. Також, друзі, пальчиками, бачите, я виформовую бортики. Ось, вони невеликі, приблизно такі 2 см, але вони повинні бути. Тісто піддається роботі, тісто класне, можна сміло працювати з ним. Так, старайтеся, щоб було рівномірно, щоб ніде нічого не просвічувалося, це дуже важливо. Якщо навіть у вас десь просвічується, ви можете, знаєте, я це називаю ганяти тісто. Ви можете звідси, ось бачите, його пересунути ось так. Тому що воно круте і мені дуже подобається. Аромат тут стоїть чудовий, цедра лимона в поєднанні з вершковим маслом роблять свою справу. Я виформував ось так тісто, друзі. Старався, щоб тут скрізь було рівномірно. Висота у мене цього борта приблизно від 2 до 3 см. Бачите? Ну там приблизно, я не знаю, на 2 пальці, на 1,5 пальця. Ось, бортики повинні бути такі. Старайтеся, щоб 2 см було 100%. Тому що сюди ми будемо заливати крем, ось, щоб він був тут собі. Ось так повинно вийти. Тепер беремо виделочку, робимо ось такі дирочки. Це для того, щоб тісто не здувалося. Заготовочка наша готова. Так, тепер, друзі, беру каструльку. В моєму випадку сотейник, беріть каструльку, можете навіть меншу, ніж у мене. Сюди я додаю 400 мл молока. Молоко в мене з холодильника, холодне молоко. Далі нам потрібно 2 курячих жовтка, без білка, тільки жовтки. Розділяємо їх. Можете зробити це так, як я, а можете просто вбити ціле яйце сюди і пальчиками вибрати жовток. Жовток сюди до молока. Сюди додаю, друзі, 8 грам ванільного цукру, один пакетик. Тепер нам потрібен звичайний цукор, друзі. Дивіться, я цей рецепт не роблю сильно солодкий. Я не люблю взагалі приторні, дуже солодкі десерти. Я даю сюди ось так одну, другу, ну і третю. 3 столових ложечки. Тепер кукурудзяний крохмаль. Друзі, ми використовуємо в десертах тільки кукурудзяний крохмаль. Запам'ятайте собі, ніякого картопляного крохмалю, кукурудзяний найкращий. 3 столових ложки.
Тепер вінчик і гарно це все перемішуємо. І інтенсивно, інтенсивно перемішуємо. Якщо додати сюди домашні жовтки, у вас буде дуже гарний жовтий колір. Ну, як ви зрозуміли, це крем заварний, тому до плити і будемо його трішки заварювати. Включаю вогонь, такий нижче середнього, сильно тут, друзі, не газуйте, щоб не пригоріло. І постійно помішуємо, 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 нікуди не спішимо. Даємо, щоб крем заварився, зараз він загусне. І я вам покажу, до якого етапу його потрібно довести. Головне, щоб вогонь не був дуже великий. Ось, друзі, крем почав затягуватися, це робиться все в один момент. Просто швиденько ви не встигнете подивитися, відволіктися, як крем у вас вже буде готовий. Все, ось такий крем чудовий, я його забираю. Буквально я його там перемішував до 5 хвилин. Все, виключаю вогонь, перемішую. Ось, друзі, бачите, який крем класний. Чудовий крем. Тепер сюди до крему, друзі, я додаю дуже класний інгредієнт. Я додаю сюди сметану. Жирність сметани у мене 30%. Чим жирніше, тим краще. Друзі, ви знаєте, домашні продукти завжди будуть найкращі. Тому я закликаю вас готувати з домашніх. Якщо десь на ринку є можливість їх придбати, це взагалі просто чудово. Головне придбати у правильних продавців. Так, 3 столових ложечки сюди сметанки. Вона і температуру зараз трішки понижить, і зараз, ну ви зараз все самі побачите, який крем стане. І також сюди, друзі, потрібен сік половинки лимона. Ось тут ми цедру з лимона забирали, тепер даємо соку. Ось так. Кислинка повинна бути в цьому десерті. Тепер все це гарно замішуємо. Ось бачите, який крем робиться? Він вже не такий густий, він такий, знаєте, як це вам сказати, еластичний, класний, тянеться. Ну, текстура просто, друзі, феноменальна. Подивіться самі. Так, головне, мішаємо, мішаємо, добре перемішуємо, дуже добре. Ось, бачите, який він класний. Тепер повертаємося до тіста, яке ми, друзі, розрівнювали по формі. Беремо крем. Ось так, силіконовою лопаткою його звідси забираємо і переставляємо сюди в тісто. Включіть собі розігріватися духовку, нехай вона у вас вже буде розігріта до 180 градусів. Тепер гарно крем розрівнюємо. Ось бачите, для чого ми бортики робили? Для того, щоб бортики стримували крем. Тому завчасно собі подбайте про те, щоб ваші борти були трішки високі, щоб крем не був вищий, ніж борти. Ну а тепер, любі друзі, мій любимий інгредієнт останнім часом. Ми вже недавно готували тортик. Це персики у власному соку. Друзі, перший раз я приготував цих персиків, якраз ось цей торт, і потім додав його ще в деякі рецепти. Дивіться, як ми робимо. Вони продаються в таких банках. Тут у мене 800 грам. Ми беремо ось так цілу половинку персика і ось тут виставляємо. Легесенько ми ось так вдавлюємо її. Ось це, друзі, отак має бути. Раз. Так, цей персик у нас якийсь зелененький попався, нічого страшного. Ось так. Цей поставимо посередині. Ну, а цей персик я з'їм. Дуже смачний. Друзі, так з вами розказую, що в мене чай остив.
Буду пити чай холодний з цим шикарним тортиком. Духовочка розігрівається, тортик мені вже подобається. Це добре. Правильно йдемо, друзі. Тепер повертаємося до другої частини тіста. Ах, дуже гарно пахне. Дуже багато вершкового масла, тому і дуже гарно пахне. Плюс цедра лимона. Трішки припиляємо борошном, небагато. І тепер ми ручками, ось так пальчиками, розминаємо це тісто на величину вашої форми, не більше. Ну, якщо більше, просто обріжете. Старайтеся, щоб було кругле. Так, відміряємо. О, красота! Так, зроблю трішки ось так рівненьке. Все чудово. Можете, друзі, в принципі, і тачилкою зробити, як вам зручніше. Головне так, як вам зручно, як вам буде комфортно працювати. Так, чудово. Тепер це тісто з ним, друзі, працюємо акуратно. Це не таке тісто, як на хліб. Воно трішки таке хоче, щоб з ним бути уважно, полегенько, полегенько хоче. Тепер ми беремо ось так тісто, ставимо. Раз. І накриваємо, накриваємо, накриваємо. Опа. Так, тепер ми піднімаємо тісто чуть-чуть. І підтягуємо. Ось так, бачите, підтягуємо, щоб рівномірно скрізь було. Ось тут нерівномірно, зверніть увагу. Що я беру? Пальчиками підбираюсь, не боюся, тісто не кусається. І накриваю, накриваю його. Ось так. Тепер, друзі, пальчиками ось тут так пройшлися. Ось так. Стараємося зліпити, бачите, зліпити нижнє тісто з цим верхнім, яким ми накрили. Я вже так стараюся пояснювати, щоб ви все зрозуміли. Якщо не можете там підібратись, ось бачите, я тут бачу нижнє тісто, я можу пальчиком ось так зліпити. А якщо не бачу, то я просто ось так вже вдавлюю. Воно там знайде одне одного. Так, добре. Тепер ми беремо пальчиками і відмальовуємо, бачите, ось тут, де у нас персики стоять, щоб було видно гарної їхньої форми. Я тут виделочкою зроблю декілька ось так дирочок, щоб випустити повітря. Тут у мене курячий жовток і 20 грам молока. Так, гарно це все перемішую. І ось цією масою змащую ось так зверху. Обов'язково. Ось так, друзі, гарно виглядає вже. Зараз все підпечеться і буде взагалі красота. Форму, до речі, нічим змащувати не потрібно, тому що у тісті велика кількість вершкового масла. На рахунок того, що щось пристане, взагалі можете не переживати. Ось така краса виходить. Тепер ми ставимо в духовку розігріти до 180 градусів, режим верх-низ, плюс конвекція, якщо є, якщо немає, так і буде. І немає. 25-30 хвилин і буде готово. Ви знаєте, друзі, чому в мене така посмішка? Тому що вже результат, як то кажуть, на лице. Подивіться, яка красота. Я його вийняв з духовки буквально 5 хвилин назад, дав йому трішки остинути. Форма ще гаряча така, але терпимо. Ну що, будемо забирати форму, і ви зможете подивитися, який він і всередині, і по бокам. О, форма гарно відстає.
Подивіться, друзі, рівномірно випікся, гарний, красивий. Це у нас тут чорне, це жовточок з молочком стікав по бокам. Можливо, треба було менше дати. А так, то все просто прекрасно. Тепер будемо нарізати його. Навіть не знаю, друзі, як би гарно його нарізати, щоб ви все побачили. Ріжеться дуже добре. Забув, друзі, важливий момент. Добавляємо трішки цукрової пудри, щоб ще краще виглядало. Ось так. То я зразу вже вам показую, нарізаю. А оформити гарну презентацію. О, красота, засніжений вийшов. Ну що, продовжуємо різати. Ну що, друзі, подивіться, який він всередині. О, красота! Дивіться, крем гарно, бачите, застив. Персики. Тісто дуже добре пропеклося. Він просто чудовий, він неймовірний, друзі. Виставляємо акуратно на тарілочку. Ну що тут, друзі, ще скажеш? Вигляд просто ідеальний, вигляд чудовий, ресторанний рівень. Наливаємо чайочку і будемо пробувати. Це ідеальне поєднання, друзі. Ну а це ще ідеальніше поєднання. Просто вау. Друзі, якщо ви хочете відчути справжній смак чаю, не простого чаю, а карпатського чаю, який зібраний високо в горах, на полонинах у наших рідних українських Карпатах, друзі, я вас хочу щиро запросити в магазин «Щасливий Кухар», де ви знайдете дуже багато чаю, більше 11 видів чаїв, друзі. До них ви можете докомпонувати сиропчики, які мають оздоровчу дію. Все виготовлено натурально, абсолютно жодної хімії. Робимо як для себе, робимо як для своїх, бо інакше не вміємо, друзі. Готуємо з любов'ю. Та як я готую це відео з любов'ю, так ми і виготовляємо дану продукцію. Такий десерт реально може доповнити справжній карпатський чай, і тоді це буде ще набагато смачніше. Просто красота. Ідеальний баланс, не сильно солодко, не приторно, не хочеться, знаєте, що з'їв шматочок і вже не хочеться більше. Просто баланс тут чудовий. Готуйте саме з персиками, друзі. З персиками це найкраща просто інтерпретація. Це просто вау. Це реально вау, вам треба спробувати. Ну а я з вами, любі друзі, не прощаюся, тому що зовсім скоро ми зустрінемося у новому смачному відео. Якщо ви бажаєте отримувати більше контенту, мій основний телеграм-канал «Щасливий Кухар», посилання на нього ви знайдете внизу, також і магазин там знайдете. Рецепт цього тортика буде також внизу в описі. Все точно розписано до грама, як ви любите. Я всіх міцно обіймаю, кожного припіднімаю. Скоро зустрінемося.